Всім привіт! Сьогодні у нас на розпакуванні телефончик з AliExpress. Замовляли Blackview Shark вісім, замовляли по акції. Ціна зараз буде тут прикріплена. Сьогодні ми проведемо його розпаковку, подивимося на його зовнішній вигляд та на комплектування. І в процесі відео я розкажу про його функціонал і саме чому я вибрав цей телефон. Але спочатку подивимося, чи все з ним в порядку, оскільки телефончик прийшов ще два тижні тому, але тільки зараз ми його розпаковуємо. Як можемо бачити, в телефоні щось трішки там калантає, але запакований ніби нормально. Продавець надіслав дуже швидко, це була акційна ціна. Якщо я не помиляюсь, вийшло по конвертації чотири тисячі шістсот гривень, враховуючи, що у нас в Україні даний девайс коштує приблизно сім тисяч гривень, а детально я покажу ціни наразі в прикріпленому скріншоті. От така зустрічає нас крута коробка. Що мені подобається в бренді Blackview, вони роблять доволі презентабельний вид смартфону. Така гарна блакитна коробка, на відміну від тих ж самих Motorola і тому інше, виглядає дійсно круто. Як ми можемо бачити, телефон повністю запаяний в заводську плівочку. Конфігурація у нас з задньої сторони. Це у нас смартфон, вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім вбудованої фізичної пам'яті. Колір у нас Moonlight Grey, тобто сірий, він більше чорний. І основні специфікації ви можете бачити зараз на екрані. Зараз обережно його розпакуємо. Доволі таки велика коробка. Ми вже звикли до того, що смартфони у нас постачаються в маленьких коробочках, а це така на дотик навіть коробка з гравіровочкою. Ну, класно, звісно, виглядає. За свої кошти я вважаю, що це один із топів, можна сказати. В комплекті є захисне скло, яке ми наклеїмо обов'язково, оскільки цей телефон піде дитині на заміну Куботу Note двадцять Pro, який відпрацював уже дуже багато років, більше чотирьох точно, і відпрацював на всі сто, я так би хотів сказати. Досі працює, але є певні нюанси в ньому, тому вирішили замінити на щось більш новіше. Ну, саме по собі захисне скло, і далі нас зустрічає сам смартфончик. Також ми можемо бачити тут основні специфікації, це все зрозуміло, обережно ми його достаємо і можемо бачити, як він круто виглядає. Просто топчик. Доволі таки непоганий смарт, по конфігураціям дуже схожий на мою Motorola джі п'ятдесят чотири Power. Деякі там є нюанси. Все доволі по-багатому, я б так сказав. І друге, що нас зустрічає, і що дуже позитивно, що в комплекті в нас іде чохол. І цей чохол, він дуже прикольної якості. Він іде soft touch на дотик чорного кольору.
і м'якенький. Тобто не потрібно купувати ще додаткові чохли. У нас є і захисне скло, і є soft touch. Але бачите, я трошки вже взяв і сразу плями. Але чехол soft touch доволі класно, що він сразу йде в комплект. Також у нас є інструкція користувача. Українською не бачу, є русський. Англійський, русський. Ну, це інструкція. Так, далі у нас йде зарядний кабель Type-C, звичайно. І що мені також дуже подобається, в комплекті йде зарядка Fast Charge на тридцять три вати. Тобто така ж сама, як і в Motorola G п'ятдесят чотири, але єдина відмінність, що тут вже йде не U S B, а Type-C на Type-C. Телефончик також підтримує швидку зарядку, це дуже круто. І блочок на тридцять три вати. Більше в комплекті в нас нічого нема, ну, в принципі, і не, нічого не, не должно було бути. Це у нас розпаковка, зараз ми наклеїмо скло і будемо користуватися цим телефончиком. Оглянемо ще раз його візуально. Колір у нас сірий. Тут з заднього боку ми можемо бачити його знову ж таки специфікації, виріз камер, як і в Motorola, клавіші звуку і кнопка сенсора, і сім-карточки з цього боку. Знизу у нас вихід Type-C, стерео звука тут нема, Dolby Atmos, є вихід під наушнички, мікрофон раз, другого мікрофона я не бачу. Отже, зараз ми наклеїмо скло і пізніше продовжимо наше відео. Зняли ми задню захисну плівочку. Тут у нас пластиковий корпус, але виглядає доволі прикольно. Телефон не товстий, але доволі таки тяжкуватий. Цю наклеєчку також можна зідрати буде. І зараз ми приберемо захисне, захисну цю плівочку транспортировочну і наклеїмо туди захисне скло одразу. Наклеїли ми захисне скло прямо поверх плівочки. Хочу зауважити, що коли ви здираєте транспортировочну плівочку цю, дуже обережно, оскільки тягнеться разом з захисним, захисною плівкою. Ми вигнали трішки тряпочкою ті всі бульки і наклеїли зразу захисне скло, яке було в комплекті для запобігання падінь і дисплейчик, щоб у нас був збережений. І також хочу зауважити, що в комплекті також є скріпочка, вона схована внутрі цього конвертику для того, щоб ставити сімку. Також хочу зауважити, що сам лоточок у нас можна окремо ставити дві сім-карточки і ставити флешечку, що дуже прикольно, навіть на Motorola такого немає, тому повноцінний у нас іде лоточок для сім-карти. Тільки зараз подивимося, де сім один, де сім два, сім один у нас оця. Тобто телефончик підтримує дві нано сім-карточки і карту пам'яті. Але поки ми карту пам'яті не купували, оскільки сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті доволі таки не мало і вистачать буде для перших місяців. Ну що, зараз ми надінемо зразу чохол, оскільки буде телефончик зразу в чохлі носиться, і попробуємо перший раз його увімкнути. І що мені сподобалось, що дійсно на зарядки Type-C на Type-C, тобто як на сучасних смартфонах. От ми вділи вже йому чохол, Виглядає доволі пристойно, як на мій погляд, і набагато дорожче в руках тримати його. Перші враження дуже круті. Ну що, зараз спробуємо його вмикати, що він нам скаже, чи він заряджений, чи ні. Нас зустрічає стартовий екран Blackview. Подивимося на перше вмикання. Ну, тут стандартно нас зустрічає зразу українська мова. Нажимаємо «Почати». Стандартні налаштування. Навіть з захисним склом тачпад доволі м'якенький, як на моїй Моторолі. Ну і далі ми будемо налаштовувати телефон. Ну, я вже одразу бачу, що у нього якість дисплею нічим не відрізняється від моєї Мотороли. Доволі, доволі непогано. До речі, телефончик прийшов більше ніж наполовину заряджений, але обов'язково треба буде поставити його на зарядочку, щоб він повністю зарядився. Що, зробили ми попередні налаштування. Так, дійсно, телефончик виглядає доволі таки непогано. Все працює плавно. Додали аккаунт, запустили вже відео в Ютубі. Працює, працює достатньо швидко, як ви можете бачити, все літає. Телефончик підтримує також два ка зйомку відео і витягує без, без проблем якість відео в шістдесят еф пі ес на роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі. Як можете бачити, все чудово, з кольорами також все класно. В цілому перші враження доволі позитивні. Будемо в подальшому дивитися про цей телефон, скачаємо деякі ігри, подивимося, як він це все витягує. І завтра по дню ще хочемо окремо зняти відео про якість камер. Також камери підтримується стабілізація відео. Завтра на вулиці познімаємо окреме відео для відеозйомки, тест камер та пофоткаємо. Запасу якості вистачає набагато. Перші враження такі, це була, в принципі, розпаковочка нашого телефончика Shark вісім від компанії Blackview. За доволі невеликі гроші ви отримаєте дійсно класний девайс. По специфікаціям я розкажу вже в іншому відео, тому що про нього основна його перевага – це ціна та якість. По ціні та якості телефон вийшов доволі крутий. Тому всім дякую за перегляд і до нових відео.